В чергову частину відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що троє невстановлених осіб намагалися заволодіти належним їм автомобілем. Водій вчинив опір даним особам, після чого вони втекли. Було встановлено, що ці особи приїхали з іншої області і під приводом купівлі автомобіля намагалися, застосовуючи насильство, намагалися заволодіти цим автомобілем. На даний час відомості по даному факту внесені в Є Р Д Р. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті двісті вісімдесят дев'ятої частини третьої, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до дванадцяти років. В даний час ці особи затримані в порядку статті двісті восьмої, поміщені в І Т Т, вирішується питання про обрання відповідного запобіжного заходу.
Картошка пече. Картошка пече. Картошка пече. Картошка пече.
Я десь тиждень тому виставив автомобіль на продажу. Хлопці позвонили в неділю ввечері, запропонували, щоб зустрітися. Вони хотіли подивитися автомобіль. Автомобіль їх зацікавив. Від'їхали на сполучення дороги Київ-Ягодин і на мосту почали діяти. Тобто я сидів на сідушці пасажира спереді, ззаді мене схопив один за шию і приставив пістолет до шиї. То я лівою рукою схватив пістолет, відвів від шиї. Потім почали бризгати балончиком газовим.
Це все на ходу було?
Да, це все було на ходу, машина рухалась. І ну, якби я, мені вдалося видірнути ключ із замка зажигання, машина заглохла і втаранилась у відбійники, які були на обочині. Ну, після того вони втекли, я викликав оперативну службу міліції.
Телефонували.
Так, телефонував зразу там на трасі. Поліція приїхала і протягом там години вони зловмисників впіймали. Ну, дякуючи поліції, так швидко затримали зловмисників, які хотіли відібрати в мене машину.
Е, Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що нещодавно був такий прикрий випадок, на вас е, напали е, невідомі і намагались забрати у вас автомобіль.
Да.
Е, Трошки детальніше можете нам з цього приводу сказати?
Ну як, вирішили машину угнати. Ну, треба були гроші. Ну, я навчаюся зараз на навчання. Договорились, домовилися з власником про зустріч. Мали ніби купити. Сіли в машину проїхатися. Тоді вирішили, що потрібно взяти, угнати з власником. А власника хотіли просто висадити десь за містом. Власник почав, зрозумів, що ми хочемо гнати, і витяг ключа із зажигання, і тоді руль заблокувався, машину потягло вправо до відбійника. Ми вирішили, ми вирішили втікати.
Ви
Фізичне насильство я пшикнув балончиком, а з іншої сторони так приставив пневматичний пістолет.
що, тобі шкода зараз за те, що ви зробили, жалієш?
Жалію.